Як ви вже зрозуміли, в нас з цим маленьким не просто робочі відносини, а є певні почуття. І зараз зробимо невеликий огляд, що ж воно таке той Sierra Design Flex Capacitor. Давайте дивитись. Я переживаю, то мій перший огляд, і я подивився купу оглядів такого рюкзака, і він точно не буде повноцінним, але розкажу якийсь свій досвід. І для початку хочу розказати в цілому, що я за оглядач. Отож, це мій перший повноцінний рюкзак. До цього я мав досвід користування тільки з Osprey Castrel 68 літрів, який брав на прокат в Горганах. Які емоції в мене залишились після Osprey? Це те, що я несу за спиною просто космічний шаттл, чудо інженерії, яке покриває всі потреби туриста. Саме з ним я буду порівнювати даний рюкзак. Після Osprey Castrel головною перевагою туристичного рюкзака я вважав можливість регулювання спини та відповідно висоти плечових лямок, для того, щоб в будь-який момент зняти навантаження з плеч. Мені це тоді було особливо актуально, так як мої перші рюкзаки мали вагу 15, а то й більше кілограм. І в подальшому для себе я розглядав тільки такі варіанти рюкзаків, тобто щоб спинка регулювалась. Та Sierra Design Flex Capacitor просто вщент зруйнували цю теорію і показали, що крутий силовий каркас спини та бедрений пояс можуть навіть 10-кілограмовий рюкзак робити легенькою пушинкою. Хочу почати з того, що даний рюкзак представлений у трьох моделях залежно від об'єму, який він може переносити.
Та з різними варіантами спинки та бедреного пояса для можливості персоналізації. Спинку можна вибрати SM або ML і бедрений пояс відповідно так само SM або ML. Також варто зазначити, що вага даного рюкзака варіюється від кілограм 100 грам до кілограм 210 грам. І це, як не крути, дуже мало для рюкзака з твердим каркасом. Каркас жорсткості тут змінний, і він реалізований за допомогою ось такого Y-подібного каркасу з дуг. Дуги, до речі, компанії якоїсь одної там дуже топової. Він дуже міцний, причому дозволяє там мати певну гнучкість рюкзакові. І головна перевага – це реалізація саме нижньої частини, яка, ось бачите, так ніби виступає і робиться ближче в поперековій частині до тіла. І в комбінації з подушкою на самому рюкзаку це супер круто знімає навантаження і фокусує його точково саме на поперекову точку. Це не важко переносити вантаж, коли його центр тяжіння там нижче, і це дуже комфортно відчувається на спині. Я сумніваюся, що передам вам словами ті відчуття від експлуатації рюкзака, але повірте, оця штука дуже багато моментів вирішує. Наступне – це бедрений пояс. Його тут також можна міксувати і робити ML або SM для зручності. В мене саме така комбінація спинки SM та поясу ML. Хочу сказати, що воно зараз дуже круто експлуатується мною, але на грані. Поясню чому. Тому що ML пояс більший, і якби він вже хоча б на 5 см при максимальному стягненні був більший в діаметрі, він би не знімав потрібної ваги. Але так як він зараз ідеально сидить по мені на максимальному стягненні, то він комунікує і контактує з моїм тілом більшою площею, ніж контактував би пояс SM, що відповідно дає додатковий комфорт. Також, як я спостерігав, як його експлуатують інші хлопці, то якби в мене був пояс SM, то вже доступ до бокових карманів був би не настільки комфортний, а до них треба було б дотягуватись більше ззаду. А так вони в мене зараз прямо під рукою. Я вже згадав про кармани, і це безумовно друга найкрутіша річ даного рюкзака. Та резюмуючи по спинці, вона особисто для мене така, як треба. Рюкзак сидить і достатньо вільно, а коли потрібно, можна його щільно притулити до тіла за допомогою різного роду фіксацій, про які ми ще поговоримо. Плюс через те, що лямки прикріплені дуже гнучкою системою, вони ніколи не натирають і не обтяжують. І я жодного разу в ході експлуатації не відчував якогось супернавантаження на плечі, або те, що бедрений пояс або пережимав, або натирав. Тому це однозначно одна з переваг Flex Capacitor. Кармани. Це однозначна перевага Flex Capacitor. І якби в світі була номінація на суперфункціональний карман, то ось ці 6 Зовнішніх карманів Flex Capacitor однозначно зайняли перші місця. Поясню чому. Ось ці два, вони не перевершені. Сюди з легкістю влазить дрон DJI Mini. А коли я без дрона, таке відчуття, що взагалі пів рюкзака. Дощовики, рейнкавери, будь-що. Про телефони і павербанки я взагалі мовчу. Плюс їхня головна перевага саме в поясі MML, що вони от в мене абсолютно під рукою. І це найфункціональніші і найвмісткіші кармани. Порівнюючи з Osprey, мені потрібно було зняти рюкзак, щоб добратися в якогось там карманчик ось тут на кутику, в який майже нічого не влазило. А ці суперфункціональні. Кармани на лямках — особливий вид мистецтва. Дуже функціональні, сюди може вміститись телефон, павербанк, вода. Ось зараз тут бачите, я взагалі надувайку впихнув, щоб було видно їхні об'єми. Та я зазвичай в одному несу телефон, в іншому павербанку або GoPro і одразу з'єдную, якщо потрібно заряджати одне з іншим. Дуже функціональні, дуже круті кармани. На бокових я не буду зупинятися, також вмісткі, нижня частина яких реалізована з більш грубшої тканини для їхнього захисту. Півторачка води, от зараз у мене тут розміщений, що це пончо, слеш палатка, слеш дощовик. Вмісткі, функціональні, навіть зупинятись не буду, крутий карман. Наступне — зовнішній вигляд цього рюкзака, його естетичність. І якби бути трошки менш раціональним, а хочеться бути раціональнішим в огляді рюкзака, я би поставив це на перше місце. Можливо, я новачок, але мені хочеться, щоб було гарно. І екстер'єр, і те, як виглядає даний рюкзак, він мені дуже красивий. От я реально, скільки хожу, звертаю увагу на інші рюкзаки, і мені мій, самий гарний. Також тут не супер напхано, але достатньо можливостей для різного роду навісного. Особисто я, що тут собі реалізував? Додав дві стяжки для трекінгових палок. Багато хто їх носить за компресійними стяжками, але вони тоді вимазують рюкзак, їх ще потрібно додатково фіксувати знизу або в карманах, або в ось цих лямках. Я їх ношу окремо. Ось так от прикольно. Також в мене тут на карабіні завжди рейнкавер, якого в комплекті з рюкзаком немає, тому це отакий в мене додатковий комплект. І деякі штуки, які не відіграють ніяких там функціональних ролей, але мені от просто прикольно носити тут фонарики, якісь шнурки. Також зі мною завжди дві стяжки, ось тут і ось тут я одну несу, за допомогою яких я можу винести щось донизу. Отут є кріплення.
І додати знизу або каремат, або винести палатку. До речі, саме так я планую робити. Носити надувайку, не носити каремат, а виносити палатку назовні, якщо буду йти в довші походи, 2 і 3, щоб зекономити місце всередині. Ще не пробував, але отакий в мене план. По ключовим перевагам, як на мене, Sierra Design ми пройшлись. Далі така собі сухий факт, особливість даного рюкзака. Він може компресуватись по усій вертикалі. Це реалізовано за допомогою стяжок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шести стяжок, дві з яких на фастексах йдуть по всьому периметру фронту рюкзака, та додатковому шматку тканини, який є ось в центрі рюкзака. Відповідно, вони його можуть компресувати. В назві кожної моделі вказано, від якого до якого об'єму може переносити даний рюкзак. В мене, наприклад, це від 25 до 40 літрів. Також є моделі від 40 літрів до 60 і від 60 до 75, найбільше. Я не скажу, що це от супер перевага для мене, тим більше, що от минулий Osprey я також компресував майже по всій вертикалі, там були такі лямки, я просто прошнуровував його так як кросівок і затягував досить таки також ефективно. Але тут я завжди бавлюся, тому що, повторюсь, коли він повністю там стягнутий по вертикалі і обтягує той вантаж, який ти в ньому несеш, це також більш естетично, ніж якась така розхлябана тряпка просто за тобою несеться. Також багато хто заносить саме в недоліки даного рюкзака відсутність фронтального доступу до вашого наповнення. Припустимо, тут якби був карман. Я думав, це також буде недоліком даного рюкзака, та по факту це просто особливість, знаючи яку і враховуючи це на етапі пакування даного рюкзака, ти майже не відчуваєш дискомфорту в ході його експлуатації. Але в мене є прикольне рішення. Якби виробник зробив всі ось ці штучки, або принаймні 3 стяжки з 6 на фастексах посередині, які можна легко розщепити, можна було б додати тут замок. І тоді б взагалі була б ну просто любов. І фронтальний доступ до нижньої частини особливо, і стяжки, ну коротше, все враховано. Порівнюючи з тим самим Osprey, який я брав в оренду, <clears throat> так, там є фронтальний доступ, він був там в центрі рюкзака, але для того, щоб добратися до верхньої частини, потрібно було з фастексами зняти клапан, роз'єднати там якусь стяжку, і це все досить таки довго. То тут верхній клапан відкривається дуже швидко за допомогою великої блискавки. Єдине, що потрібно враховувати, що тут є така спідничка, яка не дозволяє там воді дощовій, ну така захисна спідничка, її зазвичай закушує.
То не є проблема, просто потрібно про те знати та враховувати. Тепер конкретно про мене та про мій екземпляр Sierra Design Flex Capacitor. Чи купив би я зараз собі такий рюкзак? Однозначно ні. По-перше, він малий, 25-40 літрів. З моїм обладнанням, з тим, наскільки воно професійне та компактне, а воно не професійне і не компактне, мені недостатньо даного об'єму. По-друге, колір. Білий, естетичний, гарний, та якби я хотів купувати собі рюкзак, я би вибирав більш практичні варіанти. Сірий або чорний, менш масткі. Третє і найголовніше – це ціна. Місяць 2-3 тому він коштував 7-8 тисяч гривень. Зараз на момент зйомки, як я дивився на сайтах, його ціна приблизно 10-11 тисяч гривень. І для мене це дорого. Я не можу сказати, що це не відповідає його характеристикам та властивостям, це, напевно, справедлива ціна за нього. Але з тим залученням в процес походів в гори, так як це моє хобі, особисто для мене це неприємлива ціна за такий собі девайс. Я спочатку ніби казав, що мій огляд більше такий про мій досвід використання, а якщо ви хочете нормально подивитися, що за рюкзак, з якої тканини зроблений, які функції, характеристики і все таке, то я залишу в описі два посилання на два крутих огляди українських. Та й таке. Народ, прикиньте, сьогодні от знімав огляд і дивіться, що на кармані. Це десь з минулого своєї подорожі на вухатий камінь десь дирнув камні. Хто що знає, що з цим зробити? Може в ательє занести, може якимось клеєм залити, бо я ще не стикався з такими проблемами. Шкода.